Так що, там, ну, та все пам'ятають, так, щоб все пам'ятати, то забувається.
Звичайно.
Так.
Пане Омелян, за німців дуже багато фактично всіх понищили євреїв тернопільських. Ми з вами знаходимося на місці, де був давній цвинтар колись, тут на Острозького. Чи ви пам'ятаєте той цвинтар?
Ну, от цвинтар, я живу на цвинтарі.
Опишіть той цвинтар. Дуже мало спогадів є очевидців, як він виглядав.
Ну то що, ми бігали, пацани, хованки бачили між тими каміннями, що назвали мацелайники.
Мацелайники.
Та, називали. То був що? Єврейський цвинтар. Аж тут і тут кінчався. От. Перед, де тепер є ті сходи, то все був, певно, такий трьохметровий кам'яний мур, що він зрівнювався, так як тепер є так, то не було то, а зрівнювався, мур був.
Яке було походження того муру, як ви думаєте, він підпирав гору? Чи з чим це було пов'язано?
Ну, то поясню, та й був мур, тротуар, ну і земля, що це. То був, так би сказати, ну, верх того цвинтара.
В якому стані перебував оцей цвинтар єврейський в часи вашого дитинства, в 30-х роках?
Нормально.
Нормально.
Такий був нормально цвинтар. Все, значить, був цвинтар тут єврейський і напротив на Микулинецькій вулиці по правій стороні.
Наскільки багато там на Микулинецькій було, наскільки більше було могил, ніж зараз?
Єврейський.
Бо там зараз лишилося їх 300 чи скільки?
Та що там тепер? Та навіть нема. Та яких 300?
Майже нічого не лишилося.
Я часом ходив дивитися, бо там навіть хоронили. Та той там був старший, як тут. Там той цвинтар.
Згадайте ще, будь ласка, про цей цвинтар. Можливо, вам якісь плити в очі кинулися, були такі якісь красиві, особливі. Чи були, наприклад, вулички? Скільки було могил? Ну такі, чи він був організовано, впорядкований?
Організований приход, там ті каміння були дуже такі високі, пам'ятники. Ну, і тут плита, і значить, єврит писалось, так. Були Написи, значить, були деякі по-польськи навіть, а решту все по-єврейську, то єврит. О. То як той будинок будували, так? <clears throat> І навіть вже я тут жив, ще теплотраси, як рили, то ще були, значить, черепи, такі ті костомахи, руки, ті. Ото трасу як десь робили, то, значить, ще ті кості всі, бульдозер.
Згадайте про час, коли його руйнували. Як то все відбувалося? Кажуть, що також ніхто не переносив, і то стихійно, і досі тут ті кістки залишились.
Ну, та хто переносив? Та куди переносив? Та то все зруйнували все, та то все на Костомаха той будинок стоїть.
Як живеться на цвинтарі?
Ну,
Немає проблем. Ну, мене цікавить просто, ну, як воно?
ні, та нема ніяких проблем. Часом ми жартували так з колегами. Каже, о, каже, файна же дівочка. Та небожка так.
Не знаю, то якийсь жарт. То маєте на увазі якийсь жарт чи що?
Ну, та то ми жартували так.
Ага.
Бо то, та далі я від тротуару, і далі мені здається, що де аж той будинок є, то що був той цвинтар жидівський.
Чи мав той цвинтар огорожу і вхідну браму якусь?
Не було огорожі.
Тоді інше запитання. З якої сторони вважався, ну, місце входу? Стежка якась? Тобто з якої сторони заходили до нього?
Чекай, чекай, то був мур, звідси був мур
Угу.
аж до Шпитальної вулиці.
Угу.
Так. Вхід був зі Шпитальної вулиці, мені здається.
Без брами, але то було таке місце, де куди заходили.
Так, ну а я же возив все.
Скажіть, а мур розібрали і зараз від муру нічого не лишилося?
Ну та нічого, бо будинок побудували і ті сходи.
Немає. Люди не боялися жити через таку, ну, славу місце, що тут цвинтар був? Як ви згадуєте?
Ну та я знаю, та ось ми живемо всі тут, ні? Та й таке. От а то на Костомахах, то все. Ну, та я навіть свідок рили трасу, то.